Він заступає на зміну о четвертій ранку для того, аби приготувати їжу для захисників України. Військовий кухар Олександр Дідач повернувся з Італії на самому початку вторгнення і потрапив в закарпатський підрозділ Національної гвардії України. Після курсу навчання почав працювати на кухні.
Я ніколи не був кухарем. Я готував. Дома я готував під це. Ну, це просто я люблю цю справу, це, можна сказати, моє хобі цілого життя. Ну і так сталося, що попав в армію на кухню. І вже досконалив сам себе, скоріше всього. Почав готувати в більших масштабах, розвиватися сам, вчитися. Тепер технології такі, що можна вивчити все, що хочеш.
Найбільше Олександр любить готувати солянку, а їсти – макарони. Це смачно і ситно. У меню завжди м'ясні та рибні страви, салати та солодощі. Завершується робочий день для Олександра о двадцять другій нуль нуль, адже після вечері треба приготувати все для наступного дня.
Найважче в роботі кухаря — це, мабуть, <laughs> зварити смачно, це найважче, тому що просто зварити — це любий зварить, а зварити так, щоб солдат вийшов задоволений, це найважче. Хтось любить гостре, хтось не любить, хтось любить солене, хтось не любить. Всім не вгодиш однозначно. Є, звичайно, зауваження були. Тобто навіть не, не то, що комусь не подобалось, деякі, можливо, зауваження. Ми теж люди кухарі, ми теж можемо помилятися. Всяке бувало. Ну, зазвичай більше хвалять.
Та будь-яку страву можна зробити смачною, переконаний військовий кухар. Для цього необхідно додати лише один інгредієнт – любов до роботи.
Що сьогодні буде на обід, я завжди кажу, їжа гаряча, смачна. Як досвід показує, то ті, хто заходить без настрою, і вони смачно поїдять, повірте, вони виходять з настроєм вже. Бодай не танцюють, не співають, але настрій вже, посмішка є.